Сьогодні буду, звичайно, ми з вами спілкуємося з приводу грантів або з приводу використання географічного зазначення, тому що я мала честь допомагати асоціації «Срібний край» в його реєстрації. Наразі ми будемо говорити про інший важливий аспект вашої роботи. Ми з вами будемо говорити про те, як формалізувати свій бізнес, якщо ви цього ще не зробили, яку краще обрати організаційну правову форму, що це для вас означає по податках і як жити вже ось таким великим і пристойним бізнесменом, як оця прекрасна бджола. Я розумію, що після обіду всім важко. Мій покійний тато завжди казав, що до обіду борешся з голодом, після обіду зі сном. Тому, сподіваємося, я буду намагатися робити нашу дискусію досить жвавою. Закликаю всіх відповідати на питання. В мене є для вас призи для самих активних. Можу навіть одразу сказати, ні, пані Анна не участвує в цій <laughs> подарунковій сесії, беруть участь лише пасічники. Одразу можу сказати, що це. Це мед з Канарських островів. Ви зможете його спробувати, зацінити і переконатися, що нас таки, наш таки точно краще. Ну, це я так спойлерну. Так, а в нас є... А, да, дякую. Починаємо, власне, з того, яким чином ми маємо обрати форму роботи або організаційно-правову форму, як ми можемо зареєструватися, щоб потім слідувати тим всім тяжким питанням, про які розказував пан Юрій. Ну і е, якщо пан Юрій вас недостатньо налякав ще до цього, то треба розуміти, для чого ми це робимо. Ми формалізуємо свою роботу, якщо розуміємо, що наше пасічництво – це вже не хобі, а це бізнес. Ми до нього ставимося серйозно. Ми хочемо виробляти мед з географічним зазначенням, мед Закарпаття не просто, щоб він стояв на поличці і радував наше око, а щоб він радував і око, і шлунок українських, і в майбутньому, і не тільки українських споживачів. І перше питання до вас. Боремося за мед з Канарських островів. Е, хто впізнає цю прекрасну леді?
Я бджола.
Ну, пані, це, це ж логічно, так. Якби я намалювала таргана, то я думаю...
Бджола. Бджола карпатської бджолопороди.
Точно, це бджола карпатської бджолопороди, вона тут одна, і ми говоримо, починаємо з вами з найпростішої форми, коли достатньо однієї людини, щоб зареєструватися і вести вже повноцінний офіційний бізнес. Це така форма, як фізична особа-підприємець, або, як ми коротко звикли його називати, ФОП. ФОП діє на підставі свого майна. От що у вас є, тим ви розпоряджаєтеся, користуєтеся, але, незважаючи на таку простоту цієї форми, є, є в неї і відповідний недолік. Як користуєтеся ви всі своїм майном, так і відповідаєте ви за своїми зобов'язаннями всім своїм майном. Інакше кажучи, якщо у вас усього майна є хата в селі, і ви при цьому продали комусь меду неякісного, і цей хтось хоче від вас відшкодування збитків, то ви цілком можете втратити свою хату, оскільки у вас будуть зобов'язання як ФОПа. Тобто, якщо ви ФОП, у вас немає різниці, це ваше як фізичної особи, або це я, ваше як ФОПа. Да, от за кожною простотою завжди є якийсь підводний камінь, тут він такий. У всьому остальному, все макс-, всьому решті все максимально просто. Не треба ніякого статуту чи статутного капіталу, і можна зареєструватися максимально просто протягом одного дня. Це можна зробити або через Дію, або через Центр надання адміністративних послуг, або через державного реєстратора, або через нотаріуса. Ніяких зайвих паперів не потрібно. Тут ми поговоримо ще про один вид, який зараз не є таким частим, зараз розкажу чому, але який треба відрізняти від ФОПів, незважаючи на те, що між ними є певна схожість. Це, власне, приватне підприємство або П П. В чому різниця? Воно діє на підставі майна однієї або декількох фізичних осіб, або однієї юридичної особи. Інакше кажучи, засновниками можемо бути або ми з Анею, або, не дай Бог, ФАО, ну такого не буде. Тобто юридична особа може бути одна, фізичних осіб може бути декілька. Відповідає за своїми зобов'язаннями приватне підприємство тільки майном, яке є у цього приватного підприємства. Тобто тут вже хати наші залишаються при нас, ФАОвська штаб-квартира залишається при них, а ось те, що напрацює це приватне підприємство, це і є міра його відповідальності за те, що воно робить. Є мінімальні вимоги до статутного складеного капіталу, тобто він може бути будь-яким, може бути одна гривня, головне, щоб він був задекларований. Засновники відповідають тільки власним внеском своїм до статутного капіталу. Реєстрація можлива через ЦНАП, державного реєстратора або нотаріуса. Тобто, знову ж таки, основна відмінність, на підставі чого ми діємо і чим ми відповідаємо. Рухаємося далі, і перед тим, як перейти до наступної форми роботи, у мене до вас питання, як ви думаєте, що тут зображено?
Матка відкладує яйця.
Так, в нас є постав...
Кавалерка, кавалерка.
В нас є поступово претенденти на наші призи. Це дійсно, ну, працює вже сім'я бджіл. Да? Ми бачимо матку, відкладає яйця, далі з них виростуть нові бджоли. І ми таким говоримо про сімейну форму організації бізнесу, це фермерське господарство. Фермерське господарство буває двох типів. Це може бути або юридична особа, або це може бути фермерське господарство без прав юридичної особи, яке діє як ФОП. В чому між ними різниця?
Для сімейного фермерського господарства обов'язкова наявність земельної ділянки, яка належить вам на праві власності або на праві користування, ну, оренди, інакше кажучи. Без землі зареєструвати фермерське, сімейне фермерське господарство неможливо. Має скластися статут, там, де передбачаються права, обов'язки членів, що робить це сільсько-, фермерське господарство. Ну, хоча з назви, я думаю, ви розумієте, що основним видом його діяльності має бути саме виробництво або переробка сільськогосподарської продукції. І воно реєструється як юридична особа. Тобто берете статут, несете до реєстратора і з'являєтесь в реєстрі як юридична особа. Чим же відрізняється одноосібне а, а, фермерське господарство? Тобто те фермерське господарство, яке створюється без реєстрації юридичної особи. Не треба, наявність земельної ділянки так само потрібна, але при цьому не треба вже складати статут, треба скласти або декларацію про те, що ви хочете стати е, сімейним фермерським господарством одноособово, або скласти договір між членами сім'ї, якщо декілька членів сім'ї будуть працювати в такому господарстві. І після цього голова цього селянського фермерського господарства реєструється як ФОП. Якщо, наприклад, голова вже є ФОПом, ну тобто він раніше просто працював як ФОП, а зараз хоче, щоб він був е, одноосібним фермерським господарством, тоді вносяться зміни до єдиного державного реєстру і позначається вже, що він є не просто ФОПом, а він є ес еф ге, ФОП такі-то. Да, прошу, питання є.
Чи є вимоги до розміру земельної ділянки? Скільки вона?
Немає мінімальних і максимальних вимог. Е, крім того, що буде в нас в вимогах по оподаткуванню, зараз про це поговоримо окремо. Е, для саме реєстрації немає обмежень. Реєстрація так само можлива через Дію, ЦНАП, державного реєстратора, нотаріуса, тобто процедура, знову ж таки, досить проста. Перед тим, як перейдемо з вами до наступної форми роботи, ми не всі сьогодні підприємства будемо в Україні розглядати, не переживайте, нам поки що навряд чи світять масштаби якоїсь Укрнафти, ПРАТ чи ще щось. Це тільки ті основні, з якими, як правило, працюють такі виробники, як пасічники. Як ви думаєте, кого ми тут бачимо і про що?
Робочі бджоли збирають нектар, пилок.
Збирають мед.
Так, виробники. Ще які варіанти? Що-що?
Форми роботи.
Форму роботи бджіл. Так, ще що?
Двоє працюють, один спостерігає.
Очищає вулик.
Так, одразу видно, пан Віктор Пап, як, голов, як керівний орган асоціації, знає, як це, як правило, відбувається. Як я вас розумію?
Е, ну, добре, тим не менш, наша відповідь зводиться до того, що ці бджоли різні, або за породою, або за тим, що хтось працює, хтось спостерігає. Тим не менш, це об'єднання різних абсолютно учасників, які можуть бути не членами сім'ї, яких може бути декілька, зараз поговоримо скільки, і які відтак можуть працювати у вигляді товариства з обмеженою відповідальністю або ТОВ. Що це таке? Воно може мати від одного учасника до ста. Якщо їх вже більше ста, то це якраз тоді вже акціонерне товариство, але це, якщо чесно, геморой похлеще пасіки, тому не думаю, що скоро ми до цього дійдемо. Є обмеження. Один учасник, ну тобто може бути ТОВ, в якому товариш, та, один, який заснував товариство, але таким чином можна заснувати лише одне товариство з обмеженою відповідальністю. Тобто у мене ТОВ Прохода може бути тільки одне, і у Ані може бути тільки одне, а от ми вже разом з нею можемо на двох е, зареєструвати ТОВ Бурка Прохода, наприклад. Тобто один раз можна використовувати право бути одним учасником ТОВ. Складається статут, там передбачаються частки кожного з учасників, умовно, в нас може бути по п'ятдесят відсотків. Відповідно, так ми і приймаємо рішення, у кого, у кожної рівний голос. ТОВ користується тим майном, яке внесено до статутного капіталу його засновниками. Зараз статут, ТОВ може мати будь-який статутний капітал. Можна сто гривень, можна десять гривень, можна десять мільйонів, стільки, скільки ви хочете. Можна грошима, можна майном, наприклад, тим самим правом користування земельною ділянкою, що завжди актуально. Можна обладнанням, можна навіть правами інтелектуальної власності. Відповідають, відповідно, ТОВ, учасники ТОВ лише в межах внесків до статутного капіталу. Якщо моє ТОВ розорилося, я не можу більше працювати, то я маю кредиторам заплатити тільки стільки, скільки я внесла до статутного капіталу. Внесла одну бджолу, ну це все, що можна в мене забрати. Особисте майно залишається при мені. Реєстрація здійснюється або через онлайн-портал Міністерства юстиції. Там можна просто прокликати галочки, створити ТОВ на підставі модельного статуту, навіть не треба нічого спеціально видумувати, і здобути цілком собі державну реєстрацію. Або через ЦНАП державного реєстратора, нотаріуса, ці всі суб'єкти реєстрації в нас залишаються незмінними. Ми з вами поговорили про основні форми, в яких можна працювати. При цьому, коли ми обираємо, як ми реєструємося, треба пам'ятати декілька важливих моментів. По-перше, зараз одразу під час реєстрації можна обрати систему оподаткування. Ми зараз будемо говорити, які вони існують, і будемо говорити про те, як на них переходити. Ось при реєстрації обрати систему оподаткування простіше за все. Ви ставите одну галочку і вам не треба подавати більше ніяких окремих заяв, декларацій і так далі. Це все державний реєстратор зробить за вас, направивши ваші документи в податкову.
При реєстрації так само можна стати платником П Д В, і це також не вимагає ніяких зусиль. Якщо ви захочете стати платником П Д В за власною ініціативою, там треба трошки потрудитись, щоб довести високу честь сплачувати двадцять відсотків державі. Тут це також можливо автоматично. Але що важливо для реєстрації ФОП? Якщо на момент реєстрації у вас є заборгованість будь-якого податку, то ви не можете при реєстрації обрати спрощену систему. Що це означає? Наприклад, у вас є заборгованість по земельному податку. У абсолютно більшості з людей заборгованість або по земельному податку, або по податку на нерухомість. Чому? Не тому, що люди погані, тому що ці податки рахує сама податкова. І порахувала вона, як не порахувала, то різне буває. А, як це перевірити? Якщо перед тим, як реєструватися ФОПом, ви можете зайти на свій єдиний кабінет платника податків на сайті Державної податкової служби. Туди абсолютно кожен може знайти свій кабінет по своєму цифровому підпису. КЕП, який ви користуєтесь в банках і так далі. І ви можете подивитися, чи є у вас заборгованість за минулі роки, чи ні. Якщо заборгованості немає, ви можете обрати е, будь-яку систему при реєстрації. Якщо ні, ви спочатку станете ФОПом на загальній системі, зараз про неї будемо говорити, а потім вже зможете вибирати для себе певну спрощену. Рухаємося далі. І що ж далі? От давайте тепер подумаємо. Ну я розумію, що тут примушувати вас вгадувати, що зображено.
Пасічник оглядає сім'ю.
Так, пасічник...
То налоговик.
Що-що?
Налоговик прийшов.
Абсолютно вірно. Так, у нас є два переможці, але давайте так, може я там ще щось в сумочці пошукаю, тому не припиняємо свої активності. Дійсно, ми з вами бачимо роботу податкового інспектора, типового, забирає частину меду. І будемо відтак з вами говорити про те, як може оподатковуватися ваша діяльність. Почнемо з загальної системи. Вона з одного боку найпростіша, а з іншого найскладніша. Чому вона найпростіша? Тому що ви платите лише коли у вас є дохід. Якщо у вас нема доходу, ви нічого не платите. Складніша вона, тому що при такій системі треба більше рахувати. При загальній системі е, визнаються вам доходи. Наприклад, е, пан Віктор продав мені мед, одержав від мене тисячу гривень, це його дохід. Визнаються так само витрати. З цих тисячу гривень пан Віктор придбав е, кремувалку, не купимо за три, що, ну, вулик хай буде дерев'яний, заплатив за нього дев'ятсот гривень. Тисячу мінус дев'ятсот – це його вже виручка чиста, і ось з цієї суми будуть нараховуватися вам податки. Тобто тут треба рахувати. Оподатковується різниця за ставкою вісімнадцять відсотків. Подаєте ви при цьому звітність квартальну та річну. І що у вас ще виникає з податків окремо, це оподаткування тих доходів, які фізичним особам, своїм працівникам. Це можуть бути, верніше, які це податки? Виплачуєте ви зарплату, ви на неї обов'язково нараховуєте П Д Ф О, податок на доходи фізичних осіб, Є С В, єдиний соціальний внесок і військовий збір.
Але це вже ваші відносини з вашими працівниками. Що стосується власної діяльності підприємства, ось дивимося на те, що вище. Далі спрощена так само система. Ми називаємо людей і юридичних осіб, вони також можуть бути на цій системі єдинниками, да? Ті, хто сплачує єдиний податок. Перша група найпростіша, для неї ліміт річного доходу мільйон триста тридцять шість тисяч гривень. Вона може здійснювати виключно роздрібний продаж товарів з торговельних місць на ринках або надавати побутові послуги населенню. В принципі, ну навіть для виробників меду, якщо ви виробляєте мед і його реалізуєте, це все-таки не ваша група. Але ми коротко про неї скажемо. Вона найпростіша. Ставка єдиного податку становить триста дві гривні вісімдесят копійок на місяць. Ставка єдиного соціального внеску, це наша новела з нового року, ну не наша, держави, тисяча сімсот шістдесят гривень на місяць. Терміни сплати в нас до двадцятого числа кожного місяця. Ставка військового збору вісімсот гривень на місяць, це знову ж таки наша новела. І подається звітність один раз на рік. Ведеться звітність у довільній формі, касові апарати не застосовуються. Друга група, в неї вже трошки більше прав. шість тисяч шістсот сім, шість мільйонів шістсот сімдесят дві тисячі гривень може бути доходу за рік. Можна здійснювати вже виробництво та продаж товарів, тобто це вже ближче до вашої діяльності, але тут є суттєве обмеження. Такі товари можуть прода-, надаватися лише платникам єдиного податку або населенню. Інакше кажучи, можна од-, один ФОП другої групи може продати мед другому ФОПу другої ж групи, ну там або першої групи, або третьої групи, неважливо. Але, наприклад, ТОВ, яке перебуває на загальній системі, вже продати не може. Тобто тут треба дуже добре знати свого продавця. Свого покупця, перепрошую.
Ні, можна, але це буде на вісімнадцять відсотків дорожче.
Ні-ні-ні, дивіться, ставки для, ставки для другої, для другої групи в нас які? Ставка єдиного податку в нас тисяча шістсот гривень. Ставка єдиного соціального внеску, так само, як і для першої групи, тисяча сімсот шістдесят і вісімсот. Да, можна просто рахувати це як за загальною системою, дійсно, але тоді треба в голові завжди знати, що ви в одній графі декларації показуєте тих, хто у вас проходить по другій групі, а в іншій графі показуєте всіх інших і на них податок рахуєте окремо. Декларація подається також один раз після закінчення року, обов'язкового введення звітності, в принципі, немає, ведете в довільній формі. Група, яка є одною з двох найчастіших, Третя група. Вже можна торгувати з будь-яким, з будь-ким. Немає жодних обмежень, фізичні особи, юридичні, будь-яка система. Річний дохід на цей рік до дев'яти мільйонів триста тридцяти шести тисяч гривень. Можна наймати працівників без обмежень. Правда, за кожного працівника треба буде платити податки, аналогічні податкам на зарплату. Пе де еф о вісімнадцять відсотків, військовий збір п'ять відсотків та Є С В двадцять два відсотки. Ставка єдиного доходу, єдиного податку, перепрошую, або п'ять відсотків від вашого доходу, тобто продали на сто тисяч гривень, неважливо, скільки ви при цьому витратили, ви все одно заплатите п'ять відсотків, або три плюс Пе Де Ве. Так само тисяча сімсот шістдесят гривень єдиний соціальний внесок. І я звертаю вашу увагу, що єдиний соціальний внесок з першого січня ми платимо завжди. Працювали ми, не працювали ми, ні, ми обов'язково його сплачуємо. Військовий збір один відсоток від доходу. Тобто так само від ста тисяч гривень віднімаємо один відсоток, це маємо сплатити як військовий збір. Подаємо декларації щоквартально, маємо вести книгу обліку в тому вигляді, в якому його визначило Міністерство фінансів. І якщо ми застосовуємо готівку, то застосування касового апарату є обов'язковим. Далі переходимо до е, системи, яка можлива тільки для виробників сільськогосподарської продукції. Це так звана четверта група. І на ній у нас знову ж таки можуть бути як ФОПи, так і юридичні особи. Для них дещо різняться умови, за яких вони можуть використовувати таку систему оподаткування. Для цього ФОП вже має бути виключно зареєстрований як фермерське господарство. Пам'ятаєте, ми з вами на початку говорили одноосібне фермерське господарство. От тут такий статус треба набути обов'язково. Якщо ви просто ФОП четвертою групою, ви користуватися не можете. Якщо ви діючий ФОП, вам треба внести зміни до реєстру, ставши сімейним фермерським господарством одноосібним. Діяльність виключно з продажу, вирощування, вигодов-, вирощування сільхозпродукції, вигодовування тварин, вилов, переробка і, та, і продаж. Обов'язкова умова, що господарська діяльність має здійснюватися за місцем податкової адреси, тобто за якою адресою ви зареєстровані, там ви і здійснюєте діяльність. Не може бути найманих осіб, ну, крім того, що на вас можуть працювати члени вашої родини. Далі отут обмеження про площу. Було в нас питання, отут у нас воно спрацьовує. Площа сільгоспугідь у користуванні має бути не менше пів гектара і не більше двадцяти гектар. Це тільки для ФОП, для юридичних особ, осіб на четвертій групі немає такої вимоги. Та, прошу.
А статус землі тут має значення.
Статус, перепрошую.
Ну, Оренда чи право власності.
Земельні ділянки.
Ні.
Призначення земельної ділянки.
Ні, ні, чи О С Г, чи приватний.
Ні, дивіться, ви можете, ви маєте мати сільськогосподарську е, ділянку. Це може бути або сільгоспугіддя, тобто рілля, пасовища, виноградники, або це ну, ну, землі водного фонду, зрозуміло, там для аквакультури і так далі. Тобто це має бути виробнича земельна ділянка. А що треба обов'язково мати на увазі? Це відмінність, яка а, трошки змінилася цього року, що навіть якщо у вас до цього була четверта група як ФОП, ви зобов'язані до двадцятого нуль другого дві тисячі двадцять п'ятого подати загальну декларацію за дві тисячі двадцять п'ятий рік і відомості про наявність земельних ділянок. Якщо ви цього не зробите, податкова власним рішенням може анулювати ваш статус платника на четвертій групі, і ви станете ФОПом на загальній системі. У нас вже люди, тому це важливо е, враховувати. Так, ФОП четвертої групи, що ви, власне, платите? Ось дійшли якраз до вашого питання. Єдиний податок з одного гектару сільгоспугідь або угідь земельного е, водного фонду, перепрошую, це відсоток від нормативної грошової вартості. Він відрізняється і в залежності від області, в залежності від призначення земельної ділянки і так далі. Тому ви надаєте довідку про наявні у вас земельні ділянки, там, відповідно, фігурує їх нормативна грошова оцінка, і з цього вам рахують єдиний податок. Крім цього, ви платите Є С В за себе тисячу сімсот шістдесят гривень в місяць і військовий збір вісімсот гривень. Ну, тобто такі умови, як для першої, другої груп. Ну, за виключенням того, що єдиний податок ви платите як ставку від нормативно-грошової оцінки землі. Четвертої, на четвертій групі може бути і юрособа, але знову ж таки тут у нас інші е, вимоги. Частка сільськогосподарського товаровиробництва за попередній податковий звітний рік має дорівнювати або перевищувати сімдесят п'ять відсотків. Умовно кажучи, ви маєте зі своєї власної ділянки там, ну, виробити меду сімдесят п'ять відсотків і не більше, ніж на двадцять п'ять відсотків ви можете, наприклад, надати при цьому супутніх послуг, там, послуг з огляду пасіки інших ваших сусідів, або послуг з надання в оренду е, обладнання, або що. І через це стати платником четвертого податку, четвертої групи єдиного податку юрособа може тільки з року наступного за роком реєстрації. Тобто, якщо ви вирішите реєструватися зараз, ви можете стати або на загальну систему, або, наприклад, на третю групу єдиного податку. За рік ви маєте напрацювати сімдесят п'ять відсотків, що у вас було від сільськогосподарської діяльності, і тоді з двадцять шостого року ви зможете стати платником е, єдиного податку четвертої групи. Так само е, до дві тисячі двадцять п'ятого року тим, хто вже є таким платником, кому вже пощастило, подається загальна декларація за двадцять п'ятий рік, відомості про наявність земельних ділянок і ось цей розрахунок частки сільгосптоваровиробництва з показниками доходу за двадцять четвертий рік. Там, де у вас і має вийти сімдесят п'ять відсотків.
Що платить четверта група юрособи? Так само платить єдиний податок з одного гектару сільгоспугідь або земель водного фонду, в залежності від того, яка є нормативно-грошова оцінка, де вона розташована. Ну і в цьому році, оскільки в нас коефіцієнт інфляції склав сто дванадцять відсотків, то буде ще індексація відповідно на ось ці дванадцять відсотків, які в нас забрала інфляція. Щодо Є С В і військового збору, вони будуть сплачуватися тільки за ваших працівників. У вас один працівник, платите мінімум тисячу сімсот шістдесят Є С В і вісімсот гривень військового збору. У вас два працівники, тисяча сімсот шістдесят помножити на два. Немає у вас офіційно працівників, не платите нічого. Терміни сплати для четвертої групи розбиті по року. Ну, презентація буде також розіслана, тобто, якщо вам треба буде звернутися до неї за якоюсь інформацією, ви завжди зможете це е, зробити. І е, треба розуміти, що у вас е, в декларації буде фігурувати така штука, як мінімальне податкове зобов'язання. Що це таке? От якщо порахувати, скільки ви заплатите з одного гектару земельної ділянки, так? Тобто ми говорили, що ви платите процент певний від вартості вашої земельної ділянки, то ця сума має бути не менше, ніж сімсот гривень з гектара, а для тих, там, де не менше, ніж п'ятдесят відсотків ріллі, тисяча чотириста гривень з гектара. Що це означає? Якщо у вас нормативна грошова оцінка гектару, наприклад, була шість тисяч гривень, вам треба заплатити з шести тисяч гривень п'ять відсотків, так встановлено вашою місцевою ради. Радою. У вас виходить шість тисяч, п'ять відсотків від шести тисяч гривень – це триста гривень. Це менше, ніж сімсот. Значить, незважаючи те, на те, що ви мали б сплатити триста, ви все одно заплатите сімсот, тому що це мінімальне податкове зобов'язання. В деклараціях це все реально розчитано, реально, ну, ретельно показано, розчитано, ви будете бачити, де це заповнювати, але це орієнтир на те, що вам, на що вам треба орієнтуватися, коли ви, не буду говорити якщо, тільки коли ви вирішите працювати вже офіційно і мати статус або юридичної особи, або ФОП, або С Ф Г без створення юридичної особи і, власне, працювати повністю офіційно. Так. Податок, який рахується окремо, про який ми з вами не говорили протягом цих всіх наших попередніх систем, це податок на додану вартість. Зареєструватися платником податку на додану вартість можна добровільно. Знову ж таки, ви можете при державній реєстрації юрособи або ФОП поставити галочку, вас автоматично зроблять платником П Д В.
Або вона є обов'язковою при перевищенні ліміту у один мільйон гривень за рік. Тобто в дві тисячі двадцять п'ятому році напрацювали більше мільйона, вам вже треба обов'язково реєструватися і сплачувати після цього П Д В. Базова ставка двадцять відсотків, але там розрахунок насправді складніший. Єдине, що я спеціально робила таку презентацію базовою, тому що якщо ми зараз зайдемо в дєбрі, як це рахувати, я думаю, ви точно не захочете ні реєструватись, ні податки платити, ні, може, і бджіл більше своїх ніколи бачите. Тому це базові знання, які у вас мають бути, щоб ви правильно поставили задачу своєму юристу, який буде вам допомагати, своєму бухгалтеру. Подробиці вже обов'язково особисто. Тут узагальнених е, порад просто бути не може.